Йому немає й 23, а позаду вже війна, іловайське пекло, поранення, полон і понад 20 операцій. Боєць 51-ї бригади лучанин Сергій Федотов понад рік бореться з тяжким ускладненням, хронічним остеомієлітом. Якщо недугу не здолати, юнакові загрожує ампутація стопи. Поставити хлопця на ноги беруться ізраїльські медики. Та родині, яка багато місяців витягала з того світу молодшого сина і спорядила на війну старшого, 50 тисяч доларів взяти просто нізвідки. Їхня надія лише на нашу з вами небайдужість.
І в плечі, і ноги, і в голову через каску.
Каска вігнута була.
Є крипіхів.
Так жартома 22-річний юнак каже про своє поранення.
Я кажу, треба вірити.
Мама ж пригадує, як у госпіталі застала просто закривавлений згорток.
Маленьке, худеньке, підключені всі апарати. І без свідомості він був спочатку. А потім перші слова, які почула: мама, вибач мені, прости.
Сергій з побратимами намагалися вирватися з Іловайського котла, як їх накрили ворожі гради і міни. Один із снарядів поцілив у їхню БМП.
Думав, що ногу обірвало, але бачу, нога на місці, то що відстрілювався. І ну скільки, практично ще метрів, може, 50 пробіг. І все, як хтось ззаду голку як вколов, ну це вже, напевно, що пуля була. Впав і вже думаю, що все.
Пошматований осколками зі снайперською кулею під серцем, хлопець ще 2 доби стікав кров'ю у сепаратистському полоні, аж поки його не виміняв Червоний Хрест.
Дуже сильно пити хотілося, яблуко знайшли, воно таке наполовину гниле, ото. Нас там скільки до 9 чоловік сиділо, то і те яблуко на всіх.
Аби врятувати юнака, медики робили надможливе, але нічого не гарантували.
Коли температура 41, неможливо збити, а вони кричать, то й біль. Це все, це не один Сергійко такий був. Стріляли вони по ночах, розмовляли дуже багато. І хотіли жити.
І Сергій вижив. Позаду 21 операція, попереду загроза ампутації ноги.
Вирівнювали пальчики, тут заганяли такі ті штирі були всередині в ножці. О, але воно нічого не приживається. Починає гноїти, ножка починає синіти і закінчується тим, що викидаються в нас кісточки. Наші лікарі, це золоті лікарі, вони найкращі, але просто немає можливостей таких в нас.
Большое количество, ну, практически 60% костей стопы были разрушены. Поэтому здесь больше речь идет не о остеомиелите как таковом, а о нарушении костной основы. Вставить, добавить, увеличить количество костей, которых нету, это очень сложно.
Надію подарували ізраїльські медики.
І це він вже наш Костянтин Володимир операції відправили ми вчорашнім числом.
У клініці Сергія чекають вже наступного тижня. Ціна порятунку – 50 тисяч доларів.
Обіцяють, дають досить великі шанси, що в них це лікується і що Сергійко буде бігати.
Аби оплатити дорогу, батьки юнака продали стареньку Таврію, а бабуся – корову. Лишився тільки гуртожитський закуток, де і туляться 6 душ Федотових. У Сергія лише пенсія з інвалідності і медаль «Захисник вітчизни». Та юнак ні на що не нарікає і ні про що не шкодує.
І нічого немає. Я кажу, треба вірити, і все буде.
За них обох вірить мама. Жінка впевнена, як і рік тому їм допоможуть добрі люди.
Своїми материнськими устами всіх благаю, допоможіть.
Останній шанс. І буде в нас все добре. Хлопці поприходять живі, здорові, будуть піднімати, будуть допомагати, будуть будуватися самі найсучасні клініки. Але то повинен пройти час.
А поки жінка відчайдушно чекає на одужання молодшого сина і молиться, щоб старший, який зараз воює під Мар'їнкою, вцілів. Сніжана Шевчук, Ігор Куліков, Волинь, ТСН 1+1.
Це теж ще на ножках.
Як допомогти Сергію Федотову? Шукайте шлях на нашому сайті TSN.UA в розділі «Допомога». І дякуємо всім благодійникам.